Картопля фрі Блінкена і Кулеби, ймовірно, була найдорожчою в історії, адже обійшлася держсекретарю США в один мільярд доларів. Настільки McDonald's виявився дорогим, що політики навіть вирішили не брати до страви соус, але не обійшлося без фірмового американо-українського пиріжочка. Пам'ятаєте, як у ролику з президентом?
На десерт вечора пиріжочок скуштуєте?
Пиріжочок?
Однак Блінкен не зміг нераціонально поставитися до такої дорогої вечері, тому те, що не доїв в ресторані, забрав із собою. Але, можливо, це якийсь секретний сигнал, що США серйозно затягують паски. Зате міністр закордонних справ розповів Блінкену історію на мільйон, як студентом брав на похмільний сніданок велику колу і double cheese. У відповідь американський посадовець зізнався, що з ним такого ніколи не було. З початку повномасштабної війни двері популярного закладу були зачинені. Однак вже двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого McDonald's знову запрацював, давши сигнал і іншому міжнародному бізнесу повертатися до України.